У наших сусідів поляків є одна з найвідоміших студій та ігор сучасності, яка знайшла своїх фанатів по всьому світу, і навіть зараз вона не втратила своєї актуальності, особливо з виходом нового графічного оновлення до останньої частини гри, яка повинна на момент виходу до цього відео вже вийти. По цій грі створюють косплей вечірки, присвячують YouTube канали та взагалі все своє життя. Чимось схоже з грою від українських розробників. Та відео все ж таки не про це. Ну що, солдати, повернулись з чергування. Значить, сідайте та розслабляйтеся, відкривайте ваш сухпай та сідайте зручніше. А ми починаємо.
Calm down, calm down. Let's not let your hearts. You guys, you're the real heroes.
Так би ми й сиділи без крутої RPG серії, якби у 2004 році за розробку Witcher не взялась інша польська компанія, то була CD Projekt Red. Над сюжетом гри працювали відомі польські письменники Яцек Комуда та Мацей Юревич. Спочатку гра мала мати нову історію з новими персонажами, події якої просто відбувались би у книжному всесвіті Анджея Сапковського. Проте пізніше розробники шокували фанатів оригінальних книг, у яких не було жодного натяку на продовження, тим, що майбутня гра буде втілювати в собі продовження пригод легендарного Геральта з Рівії. Саме Геральт, не Геральт. Обійдемось без особливих спойлерів, просто зазначимо: сюжет на вищому рівні. Велика кількість джерел стверджувала, що участь у розробці сюжету міг брати сам письменник, проте ця ж інформація також багато де спростовується. Загальний бюджет гри склав 19,1 мільйони злотих. Не дивлячись на всі сумніви, тоді ще маленька та нікому невідома польська студія вдалося показати воістину брудний, жорстокий світ відьмака, де все тримається на грошах, а війни є звичним явищем. Та незважаючи на цікавий сюжет, який мав реальну систему виборів та наслідків, варто відзначити й недоліки. На виході це був сякий такий шмат гри. Керування інтуїтивно незрозуміло більшості гравців, а сюжет видається розтягнутим у певних місцях, та й геймплей не хапає зірок із неба.
Дата виходу гри 26 жовтня 2007 рік. Гра була перекладена 10 мовами та озвучена на 9. До того ж, відносно недавно вийшла повна фанатська українська локалізація. Yes! Yes! Залишимо посилання на неї в описі під відео. Після успіху першої гри про Відьмина розробники одразу взялися за продовження, проте до 2009 року про нього не було жодної інформації. Саме тоді, 26 березня, ну розумієте, 26 жовтня, 26 березня, ну. Але це вже 2010 рік. З'явився перший трейлер сиквелу, і гра привернула до себе неабияку увагу не тільки фанатів Всесвіту, але й інших гравців, котрі заціпеніли в очікуванні. 17 травня, ну вже не 26, 2011 року вийшов довгоочікуваний Відьмак 2 Вбивця Королів. На відміну від попередньої гри, розробники зробили сюжет куди більш серйознішим та заплутанішим і просто різноманітним. Ця ж частина дуже сильно покращила ігровий процес попередньої. Стало можливо споглядати красунь ігрового всесвіту.
I said, hold up, wait a minute.
<clears throat> Ну, ви зрозуміли, в чистому вигляді. Певний символ гри Тріс Мерігольд навіть опинилась на обкладинці журналу Playboy. А зробити цю красу полякам допоміг їх новий ігровий рушій Red Engine. У даній частині серії розробники відмовились від величезних локацій, щоб максимально наповнити контентом наявні. Ледь не в кожному провулку, якщо не зустрінеш безхатька, котрий проситься на кулак, то квест цікавенький знайдеться. Це дуже порадувало гравців, котрі люблять максимально досліджувати ігровий всесвіт. Але в бочці меду не без ложки дьогтю. Першопрохідці другого Відьмака зустріли перепону у вигляді захисту від піратів. Звучить чудово, але на ділі пірати шпілились в гру, тоді як власники ліцензії страждали. Зважаючи на це, розробники першим патчем вирізали цей захист як ЗСУ рашистів на Херсонщині, за що і тим, і тим неймовірний респект. Хотілося б так само вирізати русню з недомузики, ну, з їхніх майданчиків. Але ж то такі мрії, ну, але це повинно статися. Ми йдемо до цього. Тож на чому ми зупинилися? А, ось. Розробники ще до виходу «Вбивць королів» зауважували, що вони мають плани мінімум на трилогію ігор у всесвіті Відьмака. Тоді стало очевидно, що Геральта буде чекати ще одна третя частина, фінальна на сьогодні. А може й ні.
У 2014 році на виставці E3 була вперше продемонстрована третя гра про пригоди Білого Вовка. Публіка вже тоді була в захваті від неймовірного на той час рівня графіки. От несподіванка, на виході її трохи даунгрейднули, що в цілому не заважає сказати ці слова. Відьмак 3 – Дикий гін. І в 2022 році виглядає досить солідно. Після релізу гравці розділилися на два табори: тих, хто захоплювався грою, і тих, хто в неї не грав. Третя частина саги подарувала гігантський та водночас неймовірно заповнений відкритий світ. Досі можна почути, що пройти третього Відьмака двічі однаково майже неможливо. Геймплей цього разу не зазнав сильних реформ. Розробники просто довели керування з минулої гри до кращого. Нарешті прийнятного стану, нарешті. Загалом на вибір у гравця все ще є три бойових стилі: школа кота, акцент на швидких атаках, школа ведмедя, потужні атаки і грифона, ну щось середнє. Зовсім недавно, а саме 4 жовтня, CD Projekt Red поділилися майбутніми планами з розвитку франшизи. Отже, давайте по порядку. Перше, планується абсолютно нова трилогія під кодовою назвою Polaris. Вона має розроблятися на популярному зараз рушії Unreal Engine 5. Трилогія повинна вийти в шестирічний термін після виходу Polaris. Друге, Sirius – багатокористувацький відьмак з класичною кампанією та квестами. Проте варто зазначити, що проджекти передали розробку цієї частини гри стороннім студіям.
O kurwa!
Третє. Повинна вийти ще одна гра у всесвіті, кодова назва якої Canis Majoris. Вона буде окремою історією, не пов'язаною з Polaris. Гру розроблятиме зовнішня студія, яка вже має досвід гри із самою сагою про Геральта з Рівного. Четверте. Кілька днів по тому розробники анонсували ремейк першої частини Відьмака. Ймовірно, саме його й мали на увазі під назвою Canis Majoris. Що хотілося б додати наприкінці, так це подякувати всім полякам, всім ігровим студіям за те, що допомагають як цивільним, так і військовим своєю волонтерською допомогою. А зараз я хочу звернутися саме до тебе. Так, до тебе. Ти вступив в мій взвод? Так, ну це я маю на увазі підписку на канал. Якщо так, все, доїдай сухпай, бігом на позицію. Орки саме себе не вб'ють, хоча вони можуть. Давайте згадаємо Алчевськ.